Вітаю! Перед початком відео прошу підписатися на цей канал, щоб ми швидше дійшли до 1000. Розділ називається «Новий імператор». На обкладинці Кейсар Клаун просить Джерму піти із ним. Але саме цікаве — це винагороди для вас. Мисливець на піратів Ророноа Зоро 1 мільярд 101 мільйон бері. Лицар Джінбей 1 мільярд 101 мільйон бері, Санджі 1 мільярд 32 мільйона бері, Ніко Робін 930 мільйонів бері, Чоппер 1000 бері. Про інших невідомо і дізнаємось в розділі. Все-таки Баггі був із підвохом. Він не лідер крос-гільдії, то була помилка вартових, і він торчить комусь великий борг. Крокодайл був співзасновником гільдії, Міхоука запросили і він прийняв запрошення. Міхоук був відомий як мисливець на вартових, Зоро навпаки. Винагороди колишніх шичібукаїв. Дракуль Міхоук 3 мільярди 590 мільйонів беррі, Баггі 3 мільярди 189 мільйонів беррі, Сір Крокодайл 1 мільярд 965 мільйонів беррі. В кінці розділу революційна армія отримує дзвінок від Сабо. На наступному тижні без розділу. Очікуйте аналіз і розбір глави вже в п'ятницю. Вафель.